Вітаю вас, мої космічні, з вами практикуючий астропсихолог Клименко Наталія, і зараз поговоримо з вами про Юпітер. Наразі дуже багато запитів у мене є стосовно впливу вищих планет на індивідуальну натальну карту. Хочу поділитися з вами основними важливими періодами цього року, які стосуються Юпітеру, і розказати, як він діє в різних знаках, і роздивимося, в які сфери він буде попадати, коли перейде із знаку Тельця, де він зараз знаходиться, в знак Близнюків. Дякую, що пишете мені в коментарях, в Діректі Інстаграм. Це важливо для того, щоб я розуміла актуальність тем, які вам потрібні. Для індивідуальних прогнозів запрошую вас в Інстаграм для більш детальної інформації, щоб ви змогли зрозуміти, зорієнтуватися, що вас чекає в цьому році для повного прогнозу на рік, або ж для розбору вашої індивідуальної карти, щоб ви зрозуміли ваше призначення, яка саме вам підходить професія, яка буде давати вам не лише гроші, матеріальне задоволення, а й реалізацію себе в цьому втіленні та визнання в соціумі. Ну а зараз поговоримо безпосередньо про Юпітер. Юпітер вважається найбільшою планетою в астрономії, в сонячній системі, а також це планета дійсно гігант, яка вважається планетою соціальною і має дуже великий вплив як на конкретну кожну людину, так і на державу, на всю планету. Вона символізує розширення, ріст, розвиток, успіх. Це планета достатку. Символічно її вплив на оптимізм, на авторитет, на наші цінності, перегляд їх. Також відповідає за подорожі, отримання знань, зміни в статусі. Цього року Юпітер проходить із шостого градусу Тельця до тридцятого, а потім заходить в знак Близнюки і буде проходити із першого по двадцять другий градуси. Якщо ви знаєте положення ваших натальних планет, можете подивитися, чи торкається Юпітер ваших чутливих точок планеток у вашій натальній карті. А зараз буде загальна інформація, яка також буде корисна всім. Юпітер буде перебувати в земному знаці Тельця і розширювати наші сфери, які стосуються фінансів, навчання, накопичення, бажання стабільності до двадцять шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року, а після він буде переходити в знак повітряний, знак Близнюків. Які рекомендації, коли Юпітер змінює знак? Це обов'язково розвиватися, передивлюватися свої цінності, вивчати нове, відкривати для себе нові горизонти, ставити нові цілі, прокачувати свої навички і підвищувати свій авторитет. Оскільки Тельцем управляє Венера, то ми маємо на увазі практичну красу.
Це фінансовий знак. Тож для того, щоб були реалізовані наші плани, нам обов'язково потрібно було мати ресурси, фінанси. Такий розвиток у Юпітера, він повільний, він такий націлений, без поспіху і з комфортом, повільно, але надійно. Такий розвиток відбувається за рахунок матеріальних благ, через комфорт і фінанси. Це націленість на стабільність, на комфорт, на затишок, на накопичення, на практичність. Наші успіх і популярність, вони обов'язково пов'язані із матеріальним, з ресурсами, із глобальними цілями. Вони мають бути практичними і конкретними. Проте, коли Юпітер буде переходити в знак Близнюки, його енергія зміниться, адже він перейшов із знаку фіксованого, із знаку земного в легкий повітряний знак. Тож зараз буде дуже багато розвитку саме через знання, через спілкування, через легкість, через інформацію, соцмережі. А стратегії та глобальні цілі мають бути гнучкими, щоб легко адаптуватися під мінливі обставини. Це період, коли Юпітер буде надавати можливість бути в потрібному місці в потрібний час. Це період зростання спілкування, пошуку нових шляхів, як в прямому сенсі доріг, так і шляхів для нашого розвитку, для отримання знань. В той же час, якщо ми подивимося на карту, то ми побачимо, що сам знак Близнюків, він навпроти, якраз в опозиції до знаку Стрільця, а власне, яким і управляє Юпітер. А Стрілець – це знак, також який відповідає за розширення, за все далеке. Якщо Близнюки, вони націлені на дрібниці, на пошук конкретної інформації, збір, то Стрілець, він не звертає уваги на дрібниці, а в нього більш ширший кругозір, і він націлений на саму стратегію. Тож в цей період можуть бути затримки, які пов'язані із закордоном, наприклад, перетином кордону. В той же час це стосується лише тих моментів, якщо у вас знаходяться в знаці Стрільця чутливі точки, тобто будь-які планети, в тому числі і Сонце, або ж це знак асценденту. От якщо Юпітер буде в опозиції в точному градусі, там плюс-мінус два градуси, то це періоди, коли можуть бути ці обмеження. Проте Юпітер, планета успіху, все ж таки, це планета добра, і навіть на напружених аспектах він просто буде вам давати можливість ще раз передивитися ситуацію, ще раз ем, зрозуміти для себе, чи правильно те чи інше, щоб зробити потім кардинальний вибір.
В той же час, оскільки Юпітер знаходиться навпроти знаку, який є знаком його володіння, то він не буде сильно давити на будь-яку планету в вашій натальній карті, а він буде більш м'яко давати вам можливість адаптуватися до змін і прийняти правильне рішення. Це можуть бути і нові методи, наприклад, проведення платежів, будь-якої передачі інформації. А зараз інформація, які знаки, якщо у вас є планети в цих знаках, або ж знак асценденту, або місяць, або планета-управитель вашого гороскопу, якщо знаходиться в цих знаках, то, наприклад, якщо це період, коли Юпітер стоїть ще в знаці Тельця, то з третього по тридцятий градус, якщо у вас знаходяться планети в Леві, в Скорпіоні або ж у Водолії, ви могли відчувати напружені періоди. Хоча я кажу, що Юпітер – це планета добра, тож він просто міг на певний час давати затримки, щоб ви могли переосмислити ситуацію. Якщо він вже переходить у знак Близнюків із першого по двадцять п'ятий градус, дивіться, чи є у вас планетки, то можуть бути напружені ситуації, ситуації кардинальних виборів, якщо у вас є планети в знаці Діва, Стрілець та Риби. І ситуації як ситуації можливостей, ситуації успіху, коли потрібно брати ініціативу, це будуть сприятливі ситуації для реалізації ваших планів, руйнування перешкод на вашому шляху. Якщо у вас є планети із третього по тридцятий градус Дів, Козерогу, а також Раку і Риб. І сприятливі можливості, коли Юпітер вже зайде в знак Близнюків, то із першого по двадцять п'ятий градус, коли буде чіпляти ваші планети Юпітер, сприятливі моменти будуть для Терезів, для Водоліїв, в меншій ступені, але все ж таки також будуть торкатися Овнів та Левів. Та все ж таки, коли переходить Юпітер в будь-який сектор вашого життя, навіть якщо він не робить поки що ніяких безпосередньо аспектів до ваших планет, він буде давати розширення, оптимізм, отримання нових знань, переоцінка цінностей. Це може бути зміни в статусі і зростання вашого авторитету. Рекомендаціями можуть бути обов'язково ділитися отриманими знаннями, відкривати для себе світ, по можливості мандрувати навіть через телевізор, соцмережі, через інтернет, відкривати для себе нові горизонти і вивчати мову. І зараз розглянемо, коли буде переходити Юпітер в знак Близнюків двадцять шостого травня, то в які сфери ж він буде попадати для кожного знаку зодіаку. Для Овнів, мої любі овни, він буде у вашому третьому секторі. Ви можете відчути відчуття розширення, які пов'язані з вашим близьким оточенням, із родичами, колегами, із братами, сестрами, тітками, дядьками. А це також стосується і шкіл, і підвищення кваліфікації, недалеких подорожей, все, що пов'язано з авто та технікою. Це може бути період навчання, коли зростає логіка, сприятливий період для підписання документів або ж отримання важливих для вас документів, розширення кола вашого спілкування, отримання важливих для вас навичок, в результаті цього і підвищення кваліфікації, і статусу. Це можуть бути і відкриття нових доріг для вас, отримання прав або ж купівля нового авто. У вашому колі оточення можуть з'явитися люди вищого соціального статусу, впливові, яких ви можете вважати наставниками та впливовими людьми. Сприятливий період для того, щоб відкрити свій бізнес, або ж замінити гаджети, автомобілі, будь-які засоби зв'язку. В цей період вам можуть приходити нові ідеї, ви можете створити свій маленький авторський курс, наприклад, або марафон. Бажаю вам успіхів! Нехай Юпітер реалізує найкращі ваші цілі. Обов'язково пам'ятаємо, що Юпітер – це планета великого щастя і благородства. Тож, якщо ваші дії будуть націлені на допомогу іншим, на благо іншим, то обов'язково ваші плани реалізуються найкращим чином. Любі мої тельці, у вашому другому секторі буде Юпітер із двадцять шостого травня, коли перейде в знак Близнюків і розширює ваші можливості в сфері фінансів, в сфері ресурсів, можливі декілька джерел доходу або ж отримання коштів як винагороди за вашу роботу. Також це може бути отримання і ем, ресурсів, фінансів на пасиві від інвестицій, які ви вклали в себе. Це і пов'язано з тим, що зростуть ваші фінансові можливості. Це дім також, який відповідає ще за роботу голосом, це дім ресурсів і в тому числі здоров'я, тож може покращитися і стан вашого здоров'я. Або ж ви можете знайти собі гарного спеціаліста, який допоможе в цьому, він буде авторитетним у цьому питанні. Можливо, також додатково і підробіток іще. Або ж, оскільки Юпітер ще відповідає за юридичні справи, то може бути легалізація ваших доходів, підвищення соціальних виплат. Сприятливо в цей час мати або кілька джерел доходів, або ж тримати гроші в різних видах валюти. Сприятливо інвестувати в цей час в себе, в свої знання, в своє здоров'я. В результаті цього зросте і ваша самооцінка, адже другий сектор також відповідає і за самооцінку. Це період впевненості в собі, в своїх можливостях та своїх ресурсах. Любі мої близнюки, для вас перехід Юпітеру в ваш перший дім є дуже важливим, адже в цей період розширюються практично всі ваші можливості.
Ви можете, оскільки перший дім відповідає за ваш прояв в соціумі, це дім, який пов'язаний із вашим іміджем, здоров'ям, статусом, із вашим тілом безпосередньо. Тож важливо розвивати в собі такі якості, які будуть підвищувати ваш авторитет, фінансові можливості. Відкриваються нові перспективи для вас, нові можливості в різноманітних сферах вашого життя. Це і розширення вашого впливу, і статусу. А статус може бути різний. Він може бути пов'язаний із переїздом в більш престижне житло або район, або іншу країну, або ж це може бути розширення пов'язане із вашим бізнесом, із вашою роботою. Статус – це також стати мамою і в прямому сенсі, оскільки перший дім – це тіло, Юпітер розширює розширення завдяки тому, що буде вагітність. Або ж якщо ви батько, то розшириться сфера вашого впливу і статус стосовно збільшення кількості членів вашої родини. Або ж це може просто бути створенням сім'ї. Юпітер відповідає і за юридичні угоди, за мандрівки, за все іноземне. Тож може бути і навчання іноземній мові, культурі, або переїзд, або ж можуть бути зустрічі із іноземцями. Нехай Юпітер допоможе вам реалізувати ваші нагальні потреби, ваші плани найкращим чином. Любі мої раки, у вашому дванадцятому секторі буде Юпітер. Це сприятливий період для еміграції, для завершення важливих проєктів, адже дванадцятий дім відповідає за усамітнення, за завершення, це дім таємниць. Він може допомогти вам дізнатися певну правду. Можуть бути зустрічі із впливовими людьми, діяльність яких пов'язана із таємницями та нерозголошенням особистих даних клієнтів, наприклад, пацієнтів, адже дванадцятий дім – це ще дім режимних об'єктів, лікарень, це дім храмів, ретритів, усамітнення. Ви можете бути ініціатором і також усамітнитися самостійно, наприклад, якщо ви людина творчих професій. Вам потрібно на певний час, або ж навіть для створення того ж відео на YouTube або в Інстаграмі, ви на певний час усамітнитеся і вже потім показуєте результат своєї праці людям. Це дім і ізоляції, наприклад, ви можете стати батьками, коли на певний час жінка, наприклад, мама, вона не виходить в соціум, вона сидить в декреті з дитинкою. І певним чином її соціальне життя обмежене доглядом за дитиною. А це також дім і езотерики. Сприятливо звертатися саме до езотерики, до астрології, до психології, йога, молитва. Чудовий період звернення до цих наук, дисциплін, якщо ви бажаєте вивчати, або ж це сприятливий період для того, щоб ви продовжували розвиватися в цих темах. Це також може бути і віддалена робота, може розширювати ваші контакти, спілкування за рахунок соцмереж віддалено.
Також це вказівка на те, що ви можете опинитися серед представників інших культур, іншої держави. Або ж для когось це буде сприятливим періодом для того, щоб поїхати на дачу, також усамітнитися від шумного міста і поїхати або в село, або собі на дачу. Цей дім також і стосується роботи партнерів, тому зміни можуть пройти саме в діяльності вашого партнеру. Це період, коли ви можете знайти відповіді на свої запитання. Бажаю вам успіхів, нехай Юпітер допоможе вам реалізувати свої бажання. Любі мої леви, у вашому одинадцятому секторі буде Юпітер в знаці Близнюків із двадцять шостого травня цього року. Тож це сприятливий період для того, щоб у вас збільшилися можливості, розширилися ці можливості, був успіх у сфері, яка пов'язана із соціальними організаціями, однодумцями, друзями. Це також дім ще і других шлюбів, політики, це дім прогресу, мрій та планів на майбутнє. Може бути розширення кола ваших однодумців. Ви можете очолити певну групу, створити її самим і стати лідером. Це може бути і ем, розширення допомоги, соціальної допомоги від соціальних організацій, або ж друзів, або людей, у яких із вами спільні інтереси. Сприятливий період для того, щоб навчатися новому, особливо через онлайн, знайомитися онлайн. Сприятливо також просувати свою справу через соцмережі, впроваджувати нові технології, займатися саморекламою, просувати свої товари та послуги, впроваджувати креативний підхід та нові методи в роботі. Можуть бути і створені можливості для вашого нового хобі, для вашої нової роботи. Це також ще дім других шлюбів, а також Юпітер може давати достойних кандидатів і не одного, а кілька, можете ще й вибирати. Це також і пов'язано із взаємовідносинами із іноземцями, або ж із дітьми, але не вашими власними, але, наприклад, дітей ваших родичів або ж друзів. Можливо, поява дітей ваших знайомих. Або ж робота із дітками, наприклад, через онлайн, або ж у великих групах, в колективах з дітками. Сприятливий період для того, щоб ви могли реалізувати свої плани стосовно мандрівок, а також це дім політики, також може бути розширення вашого впливу в цій сфері. Бажаю вам реалізації ваших планів, нехай Юпітер допоможе. Любі мої діви, із двадцять шостого травня Юпітер переходить в знак Близнюки, і він буде у вашому десятому секторі. Це сектор статусу та кар'єри. Це період росту, розвитку, успіх у новій роботі, це може бути підвищення по кар'єрних сходах, нова посада, Або ж це може бути і в результаті з цим і збільшення ваших обов'язків та відповідальності. Сприятливий період для розвитку власної справи. Це також і період, коли ви можете змінити свій статус, наприклад, через шлюб. Він буде із впливовою людиною, успішний. Або ж можуть бути вагомі придбання, наприклад, це може бути покупка автомобіля, або ж домівки, нерухомості, або ж будівництво. Юпітер в певний період може робити напружений аспект до вашого сонця, це вже треба дивитися індивідуальний прогноз, де в якому градусі знаходиться ваше натальне сонце. Проте це напружений період може бути у взаємовідносинах із людьми, в тому плані, що ви можете дуже активно проявляти свій авторитет, це може не всім подобатися, або ж навпаки, ви будете незадоволені станом речей в соціумі і будете проявляти свій авторитет. А це період, коли ви будете мати багато енергії для того, щоб показати себе. І ситуації можуть бути напружені для того, щоб ви це проявили. Нехай ваші плани реалізуються найкращим чином, і Юпітер вам цьому допоможе. Любі мої Терези, Юпітер з двадцять шостого травня буде переходити у ваш дев'ятий сектор. Планета успіху буде робити, по-перше, гармонійний аспект до вашого знаку. І це буде розширення ваших горизонтів. Це період мандрівок, навчання, отримання юридичної, фінансової допомоги, розширення можливостей в цих сферах, або ж отримання важливого для вас документу, переїзд, це може бути еміграція, переїзд або в інше місто, або в іншу країну, або ж працевлаштування в іноземній компанії, або ж за кордоном, взаємодія із іноземцями. Дев'ятий дім вважається домом вищої освіти, це ж це сприятливий період для того, щоб ви знайшли наставника гарного і отримали успішну престижну спеціальність. Це період, який сприятливий ще і для здачі іспитів, для науково-дослідницької роботи, для публікацій своїх справ, для викладацької діяльності, для вирішення важливих для вас юридичних питань. Це також дім ще й шлюбів, тож можливий шлюб із іноземцем. Це можуть бути і нові можливості у ваших дорослих дітей, або ж це можуть бути приємні звістки, які стосуються ваших онуків. Бажаємо реалізації ваших планів найкращим чином. Любі мої скорпіони, у вашому восьмому секторі буде Юпітер. Це планета, яка із двадцять шостого травня переходить в знак Близнюки і буде давати вам успіх у секторі, який пов'язаний з езотерикою, із пристрастю, із таємними знаннями, з психологією, а також великими грошима і спадком. Це сектор спільних ресурсів та фінансів із вашими партнерами. Це сектор отримання грошей, не зароблених вашою працею, але це можуть бути гроші від інвестицій та соціальної допомоги, від банків. Ви можете зробити гарні інвестиції, які будуть давати вам дохід. Це може бути інвестиції в себе, або ж купівля нерухомості, землі, акцій, або ж будівництво, Зростуть доходи ваші спільні із партнерами, як по шлюбу, так і по бізнесу. Сприятливий період для отримання і збільшення виплат від держави. І це будуть великі суми. Це може бути і збільшення аліментів, наприклад, кому актуально, або ж це може бути робота із грошима, які не є вашими власними, але за рахунок цієї взаємодії ви також будете отримувати дохід. Наприклад, це пов'язано із роботою, наприклад, продавцем або ж бухгалтерією, там, де кругообіг великих коштів, і також ви можете отримати за це винагороду. Це сприятливий період і для зачаття, або ж до звернення до езотерики, переходу стосунків на більш глибокий рівень. Велика відповідальність покладається на вас та вашого партнера. Любі мої стрільці, у вашому сьомому секторі буде Юпітер, який зайде в знак Близнюки, який знаходиться якраз навпроти вашого знаку. Тож він може давати вам ситуації розширення і успіху, але через напружені обставини, обставини, які будуть потребувати від вас кардинальних рішень, але все рівно це будуть зміни на краще, які будуть сприяти вашому розвитку. Оскільки сьомий сектор – це сектор партнерів, ваших конкурентів та клієнтів, то це може бути пов'язано із розширенням вашої клієнтської бази, великою кількістю партнерів, або ж це може бути розширення обов'язків стосовно вашого партнеру по шлюбу. Важливо в цей період прислухатися до думки опонентів та ваших партнерів. Це сприятливий період для розвитку вашої власної справи, підписання для вас вигідних юридичних контрактів. Це можуть бути зустрічі і із авторитетними людьми, які в результаті можуть вам вказати, як краще, наприклад, розвивати вашу справу, або ж це може бути зустріч із вашим новим партнером. Тобто період, коли ви з одним партнером можете розстатися і відразу знайти іншого. Бажаю вам успіхів і хай Юпітер найкращим чином реалізує ваші плани. Любі мої козероги, у вашому шостому секторі буде Юпітер, який перейде в знак Близнюки із двадцять шостого травня. Символічно це дім, який відповідає за режим дня, за рутинну роботу, за домашніх тварин. Це можуть бути сприятливі е, зміни умов праці або ж, в принципі, зміна роботи, або ж збільшення обов'язків е, у вашій роботі, або ж розширення компанії, де ви працюєте, розширення ваших повноважень на роботі, або ж ви зможете перейти із роботи найм до створення своєї власної справи. Оскільки шостий дім відповідає за ваші побутові умови і режим дня, то це може стосуватися і переїзду в переміщення, наприклад, більшої площі, оскільки Юпітер розширює, або в більше місто, або в більш престижний район. Хороший період для того, щоб ви, наприклад, більше звернули увагу на своє здоров'я, на допомогу близьким, оточуючим, звернулися до здорового способу життя, або ж знайшли за потреби собі авторитетного лікаря, який допоможе вирішити ваші питання. Бажаю вам реалізації ваших планів і нехай Юпітер допоможе найкращим чином. Любі мої водолії, у вашому п'ятому секторі буде Юпітер, який перейде із двадцять шостого травня в знак Близнюки. І він буде робити гармонійний аспект до вашого знаку, і це буде стосуватися успіху, який пов'язаний із вашою власною справою, з вашим хобі, з улюбленою справою, із дітьми та романтичними зустрічами. Це розширення можливостей, які пов'язані із дітками, із романтичними зустрічами, із святами, із відпочинком, із коханням, із всім тим, що робить вас щасливими. Це період, коли може розширюватися склад вашої сім'ї через вагітність або ж народження дитини. Це може бути і успіх, який у ваших дітей, сприятливий період для прояву вашої творчості та успіху у спортивних досягненнях. Вашу власну справу ви можете монетизувати, перевести її у бізнес. Я бажаю вам реалізації ваших планів найкращим чином і нехай Юпітер вам у цьому допоможе. Любі мої риби, із двадцять шостого травня Юпітер, як планета успіху, удачі, розширення, буде переходити у ваш четвертий сектор. Це сектор, який стосується сім'ї, нерухомості, батьківщини. Тож це може бути і переїзд в іншу домівку, або ж купівля більшого за площею будинку або квартири, або переїзд в іншу країну, в більш престижне місце, або ж купівля земельної ділянки, отримання важливих юридичних документів щодо купівлі-продажу або оренди. Проте, оскільки Юпітер буде робити напружений аспект періодично, якщо він торкається особистих планет вашої натальної карти, то можуть бути, в залежності від того, який він градус буде проходити, поки йде по знаку Близнюки, то він може давати напружені ситуації, які будуть вас спонукати діяти в тому напрямку, щоб розширювати своє помешкання, розширювати свою сім'ю. Або ж це може стосуватися розширення складу вашої сім'ї. Це може бути і шлюб, або бажання жити разом. В будь-якому випадку ці зміни будуть на краще, і Юпітер буде вам допомагати через напружені обставини передивитися свої цінності і Буде спонукати вас для того, щоб ви, наприклад, могли перейти із неулюбленої роботи в найм, перейти в онлайн і працювати вдома, і отримати більше, і бути поряд із своєю сім'єю. В наступних відео я обов'язково розкажу вам, які буде робити Юпітер аспекти до транзитних планет, які буде створювати конфігурації в небі і як вони будуть впливати на нас. Одним із напружених аспектів, який буде в кінці літа, це аспект квадратури між Юпітером та Сатурном. Про нього я детальніше обов'язково розкажу в наступних відео, тож підписуйтеся, хто ще не підписаний. І до наступних зустрічей в наступних відео.